Що потрібно, щоб нарешті почати заробляти на своїх ідеях? Комерціалізація об'єктів інтелектуальної власності – це процес перетворення ваших геніальних ідей, винаходів, технологій у реальний прибуток. А тепер давайте по порядку. Щоб почати заробляти на своїх ідеях, спочатку треба розібратися, що саме є вашою інтелектуальною власністю. Це може включати унікальні технології, авторські тексти, дизайн, торгівельні марки, програмне забезпечення та інше. При цьому важливо з'ясувати, чи вже існують об'єкти в вашій компанії, чи вони лише в проєкті. Крок другий. Захист інтелектуальної власності. Залежно від типу об'єкту інтелектуальної власності, ви можете зареєструвати винахід, корисну модель, торгівельну марку чи то об'єкт авторського права та тим самим захистити його від копіювання та незаконного використання. Крок третій. Обрати стратегію управління інтелектуальною власністю. Визначтеся, що саме ви хочете зробити з інтелектуальною власністю. Чи хочете ви продати її, надати ліцензію на використання іншим, чи, можливо, створити новий бізнес на її основі. Ось тут важливо також розглянути можливість надання іншим підприємствам право використовувати вашу бізнес-модель, торгівельну марку та технології за певну винагороду. Такий підхід відкриває широкі можливості для розширення бізнесу і створення мережі партнерів, які діятимуть під вашою торгівельною маркою із використанням вашого досвіду. Опцій багато, але вибір за вами. Тепер, отримавши невелику схему, ви зможете ефективно заробляти на своїх ідеях. А за консультацією та допомогою ви завжди можете звернутися до фахівців I P Office. Розвивайте свій бізнес з інтелектуальною власністю.